Атомникерівницької АЕС активні волонтери завжди підтримують усі ініціативи, спрямовані на підтримку зсу та тих, хто сьогодні найбільше потребує допомоги. Долучилися енергетики і до всеукраїнської благодійної акції Подаруй світло Харкову. Бло звернення від військової адміністрації від Мили Васильне Мариніни до директора атомної електростанції. Директор звернувся до волонтерів. До працівників атомної електростанції в межах акції подаруй світло Харкову. Було зібрано цехами кошти, були закуплені генератори. Начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна зазначила, приємно, що атомники РАЕС завжди мають чітку позицію та готові об'єднуватись задля благодійної справи. Щира подяка колективу Рівницької атомної електростанції за те, що зробили таку дуже хорошу і благодійну справу. До нас звернулася харківська обласна адміністрація з, з, з допомогою, з підтримкою зв'язку з обстрілами, зв'язку з тим, що світло не зникло в Харківській області взагалі. І наша область приєдналася до акції Подаруй світло Харкову. І знаєте, якщо кожен по краплиночці доєднається до таких акцій, перемога в нас буде швидше. Харків'яни мають гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії. Ракетні обстріли пошкодили та частково зруйнували об'єкти теплової генерації у регіоні. Його жителі опинилися у скрутній ситуації. місту та області критично не вистачає електроенергії для жителів Харківщини. атомники РАЕС закупили та передали 41 генератор. Кількість генераторів, які відправляємо, вони підтверджують ту потужну силу нашого колективу, який ну досить короткий час. Зумів закупити ці генератори, тримаємо нашу марку марку великого підприємства, яке активно працює на допомогу Збройним силам України і також жителям, які потерпають від російської навали. Ми співчуваємо харків'янам і тому гуртуємося задля допомоги їм, кажуть атомники. З багатьох причин ми, на жаль, не можемо забезпечити основним продуктом нашу електричну енергію Харків, але ж за рахунок цих електричних генераторів, частинку сердечної енергії ми можемо передати з думкою про Харків, з думкою про перемогу. З думкою про мір. Генератори використовуватимуть в медичних установах, школах, дитячих садках, житлово-комунальних закладах. Тощо, кожен пристрій має потужність 5 і більше кіловат. Сумарно, це понад 300 кіловат життєво необхідної електроенергії. Дякую хлопцям, які з магазину інструмент, які спочатку повному штабки, навіть ще раніше. Ми з ними працювали, дають по закупці, віддають генератори будь-що, що ми в них замовляємо. Тому вийшло за допомогою їх чуть -чуть, ну, більше закупити генераторів. Усі цехи та підрозділи Рівненської АЕС долучилися до акції на підтримку незламного Харкова. Тільки разом згуртувавшись, ми можемо подолати ворога. Сьогодні долучається до всіх благодійних акцій, і акція «Подаруй світло Харкову» стала не винятком. тому наш підрозділ СНВУ, як і всі підрозділи Рівненської АЕС, згуртувалися, зібрали кошти, закупили генератори, тому що ми розуміємо, що сьогодні харків'янам як нікому потрібна наша допомога. Це дуже важливо, тому що ну, без світла ми складно представляємо своє. Існування це і зв'язок з близькими, і навчання, і не дай Бог якась медична допомога. Українці зараз згуртувалися дуже і цінують справжні цінності людські. Сьогодні українці об'єднані навколо однієї цілі перемогти ворога та повернути мирне життя у кожен куточок нашої держави. Ми сьогодні показуємо в чергове, що Україна єдина, що Україна підтримує один одного. І ми не дамо перемогти ворогу. Ми не залишимо людей без світла. Я впевнений, що разом ми всі переможемо. Олена Муляр, Павло, Жих, УІТ, Загера Ес для дванадцятого каналу.